Безперебійник Luxeon U P S перестав заряджати акумулятор. Від зарядженого акума працює на двох акумах. Пахне пральним порошком, жив з котлом, не заряджає. Купа сивого, не то іскри при підключенні, не то хрен зна що, є бруд. І за заявою власника працює, але не заряджає. Давайте попробуємо розібратися. Короткого таки нема по акумулятору. Кнопка включення-виключення звуку. Ніяких більше режимів тут не задається. А тут Charging Current, задається струм зарядки. Три режими є. Видуваємо, розбираємо. До речі, його вже хтось розбирав, пломба зірвана. Схемотехніка, по суті, класична вольт польська, з АВРом релейним, желізним трансформатором. І ще один доказ того, що замовнику вірити не можна. Ось спалені запобіжники. Бачите? Тому і сизий дим довкола клемника, і ніхрена він не може працювати від акумулятора. Він скоріше, будучи включеним в мережі, працює байпасом. Але від акумулятора він працювати зі спаленими запобіжниками не може. А якщо глянути, ну отак от ще, щоб питань не було, от запобіжник мертвий, запобіжник мертвий. От, якщо взяти плюс до запобіжника і мінус, короткого ми не маємо. Цікаво. Переплюсовка просто. Ну добре, зараз глянемо. А ну перевіримо міст. Може вибиті десь не наскрізь, так сказати. То конденсатори. Цілий. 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 Я ставлю на переплюсовку і що запобіжники врятували. Крім запобіжників, звичайно, треба підтягнути клеми, бо тут ой, руками відкручується. Це типова болячка практично всіх дешевих інверторів, не протягнуті клеми. Плюс воно просто вилазить від експлуатації. Тому пам'ятайте регулярно їх протягувати. Добре, а як ту шпаківню включити? На кришці верхня кнопка включення-виключення і звук. І дублюється кнопкою фізичною звук. А нафіга так? Якщо верхня, то тут для тих пристроїв важлива послідовність включення. Тобто ви не маєте права включити двісті двадцять, поки не підключений акумулятор. Нажав, потримав, і воно не вмикається.
Не хоче вмикатися. Релюшка клацнула і на тому все. Струму теж нема. А чому? Осінь мать її. Запобіжники цілі, напруга на місці, силова не пробита, клацнули реле, але нічого не засвітилося і навіть не попробувало включитися. На кнопці напруга є, підтяжки два з чимось вольти, реакція на кнопку є, тобто кнопка в порядку. Щось з мозгами, щось йому ще додатково бракує. Не просто так йому обійшлася переплюсовка. Коротких замикань по живленню немає. Спаленого нічого не видно, конденсатори всі цілі. Поки що я не маю зацепки, щоб зрозуміти, чому воно не хоче засвічувати навіть слабострумову частину. Ну, але починати, відповідно, треба спочатку. Тобто формування вторинних напруг від плюс дванадцяти, далі на процесорну плату і шукати, що куди приходить чи не приходить. М-да. Хоча від мережі воно включилося, працює. Я нічого не познаходив на платах, зібрав і включив від мережі. Автозапуск є, байпас, по-моєму, пішов. А ну зараз. Опта, світиться, працює. Відключаю двісті двадцять. <laughs> Воно працює. Вентилятор треба змастити. Що за дідько? Виключити можна? Виключилося. Нормально виключилося. Попробуємо включити ще раз. Включилося, працює. Що це було? Осінь пороблено. Цирк на дроті. Змащую вентилятор під збирою і тестуємо зарядку по факту. Але ні, це щось не то. Струму зарядки так і нема, а тепер при відключенні двісті двадцять воно вирубується. І на кнопку знову нема реакції. Це якийсь плаваючий непонятний дефект, котрий не пов'язаний напряму з переплюсовкою, може і так. Коротше, отак на рівному місці знов дурничка, яка буде забирати купу часу. То він постояв і знов пробує і перестає. В нормальному стані на кнопці включення має бути напруга близька напруги акумулятора, тобто, грубо кажучи, одинадцять-дванадцять вольт. Але в мене два вольта після того, як він перестає вмикатися. Тобто є десь проблеми. Силова в нас в порядку, дванадцять вольт на плату заходять. Далі треба лохматити систему включення. Ото відслідковую кнопку, куди вона заходить на ту всю дрібноту, і перетрясаю ту дрібноту. Дефект повторюваний і якби не через деформації чи мікротріщини, я думаю, бо включення воно має відбуватися ще до заживлення субмодуля. Тобто навіть без субмодуля має клацнути реле, появитися вторинні напруги на стабілізатори, а цього не відбувається. У мене десь є схеми кусок, причому не я малював, а хтось в інтернеті викладав і просто скріншот. Це може пришвидшить.
Видзвонюю кнопку і розбираюся. І от тобі на, і воно знову запрацювало, я ще нічого не знайшов. Але воно запускається, як бачите. Єдине, що без запуску проца воно не тримає включення. Без процесорної плати це нормально. І якщо згадати момент, коли ми пробуємо включити ту справу, а воно не вмикається, ми чуємо щелчок реле і далі нічого не відбувається. Так, ніби би нажали кнопку і відпустили. Включатися воно має з затримкою напруга появлятися. Тобто треба все ж таки дивитися момент запуску процесорної плати і її живлення. Бо попередній цей момент працює. Єдина непонятка — це що потім, якщо не запуститься, вже реакції немає і реле не клацає. Дуже дивна поведінка. Але та зараза почала працювати знов із процесорною платою. Воно знов нормально працює. Як я маю шукати? Що я можу зробити, якщо воно отак через раз? І на вібрації воно не реагує. Де причина? В чому причина? Як я то маю знайти? При переході на двісті двадцять і назад байпасом на акумулятор проблем теж немає. Все працює. От як таке ремонтувати? Отака стружечка між ножками проца, але вона не замикає на другу ногу. Я не думаю, що справа в тому. Переглядаю під мікроскопом, нічого не можу знайти. Зараз воно працює. Якби воно ще хоч курча в мене перестало працювати, щоб я міг шукати, де проблема. Як шукати плаваючу проблему, якщо вона не проявляється? Попропаював то, що має відношення до первинних кіл живлення, нічого не знайшов. Зараз поставлю на ніч, якщо на ранок не проявиться дефект, буду відправляти назад, тому що неможливо вічно сидіти над якоюсь дрібничкою. Але відправляти не як зремонтоване, а як продіагностоване, тому що якщо я не знайшов причини, скоріше за все воно проявиться. Тільки чи завтра, чи через рік, я не знаю. Зібрав і воно працює, ось є запуск від мережі двісті двадцять, воно автоматично вмикається. Запускається. Є перехід на батарею і є перехід назад на байпас. Ну, давай, є ось. Ось знов перехід на батарею. Тобто працює сто відсотків зі ста. На кнопку реагує. Я вже думав, може сама кнопка не контачить, але це не варіант. Бо при включенні від мережі на акумулятор би мало перейти і без кнопки без проблем. А в мене було, що воно відрубувалося. Тобто кнопку теж можна виключити. Чекаю до ранку, як не проявиться, на жаль, без варіантів відправляю назад.